Кожен другий в Україні користується послугою доставки компанії під назвою Нова Пошта. Якщо запитати у українця, чим ти відправляєш посилки та отримуєш їх від своїх знайомих або родичів, то відповідь буде очевидна – Нова Пошта. Але є громадяни України, а також громадяни інших держав, проживаючих на території України, які користуються іншими сервісами на кшталт Укрпошта, Містекспрес і так далі. Але це відео не про них. Ну все, тяніть бокальчик холодного освіжаючого квасу до монітора та приємного перегляду. Десь в кінці відео розповім, що саме на думку йолопнів з Ерефії доставляла Нова Пошта та чому вони завадили. І не забуваємо про короткий гайд, як убезпечити свої дані, користуючись цим сервісом, який також буде в кінці відео. Давайте спочатку розставимо всі крапки над «і». Не буду я хейтити Нову пошту чи інші поштові сервіси за якісь недоліки. Користувач вправі самостійно вибирати собі комфорт та сервіс, за який він платить власні зароблені тим чи іншим шляхом кошти. Цю інформацію я вирішив донести до тебе виключно через специфіку моєї діяльності. Хто додивився відео до цього моменту, напевно зрозумів, що мова відео піде про безпеку під час користування поштовим сервісом Нова Пошта, а також всі ризики, які можуть чекати тебе на шляху від замовлення товару до його отримання у відділенні. Так, от ти і попався. Як ти зрозумів, наші здібності є не тільки видалені чи відновлені доступу до телеграм-аккаунтів, але ще й можемо провести аудит твоєї безпеки в інтернеті чи знайти найвідвертішу інформацію про твого кривдника. Якщо цікаво, то хочеш покращити свою безпеку, звертайся в наш Telegram. За невелику винагороду допоможемо тобі у вирішенні майже будь-якого питання. Посилання на наш Telegram, WhatsApp чи пошту шукай в описі під відео. З приводу злитих баз даних у вигляді ваших логінів, паролів, номерів телефонів, електронних пошт і так далі. Нова Пошта не відрізняється нічим від інших сервісів на кшталт Укрнет, ай ю ей, відео про які вже вийшло на нашому каналі. Аналогічно за такими фактами і Нова Пошта іноді відчуває на собі хакерські атаки, вслід за чим на хакерському форумі типу Exploit і так далі з'являються усім звичні бази даних з твоїми конфіденційними даними. Не треба далеко ходити. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року бомжі з Killnet заявили, що вони причасні до атаки на Нову пошту, яка тривала два дні, та виставили у своїй телеграм-групі пруфи злитих баз. Якщо ти ще не занурився у ці теми, раджу прийти до тями та скоріше вникати в це все. На дворі вже середина дві тисячі двадцять четвертого року. Розвиватися ніколи не пізно, просто дій. Дій і все вийде. Так, з мотивацією наразі все. Оскільки ми воюємо з цими мразотами, які ховаються під ганчіркою у вигляді триколора, то треба добре розуміти, хоча Нова Пошта заперечує такий факт через те, що будуть втрачати клієнтів, ці уламки цивілізації злили отримані бази даних з вашими логінами, паролями, паспортними даними, пін-кодами, які скоріше за всього такі ж самі, як і пін-код від твоїх банківських карт. Оскільки ми воюємо з цими мразотами, які ховаються під ганчіркою у вигляді триколора, то треба добре розуміти, хоча Нова Пошта заперечує такий факт через те, що будуть втрачати клієнтів, ці уламки цивілізації злили отримані бази даних з вашими логінами, паролями, паспортними даними, пін-кодами, які скоріше за всього такі ж самі, як і пін-код від твоїх банківських карт. Оскільки оплачуючи через NovaPay, дані про банківські картки також є, і все це отримують злочинці. В даному випадку вони злили ці бази даних безкоштовно на тіньових хакерських форумах усім бажаючим. Є питання, чим це загрожує особисто тобі? Ну, є чи ні? Я думаю, є. І відповідь проста. Через деякий час, коли ці бази завантажать усі бажаючі, перевірять на валідність та подальшому, маючи твої дані, будуть намагатися зайти до мобільних застосунків онлайн-банкінгів, забити карту собі в Google Pay чи Apple Pay та піти купити собі травки за твій рахунок. І так, довгоочікувана коротка інструкція, як безпечно користуватися поштовими сервісами та на дев'яносто відсотків не перейматися за витік своїх даних. Перше, не вводьте особисту інформацію на підозрілих сайтах. Друге, ніколи нікому не передавайте секретні коди та паролі від особистого кабінету. Третє, уважно перевіряйте сайт чи мобільний застосунок, на яких вводите пароль до особистого кабінету. У Нової пошти єдиний офіційний сайт та мобільний застосунок. Шахраї, до речі, можуть підробляти їх та видавати за офіційні. Захищений сайт містить в стрічці адреси H T T P S замочок, захищений протокол. Звертайте на це увагу. Додатково перевірте відгуки на сайти через пошукові системи. Перевірити сайти, до речі, можна за допомогою спеціальних сервісів кіберполіції, посилання десь буде на екрані, або сервісу Асоціації ЄМА, посилання також буде десь на екрані. Четверте, створіть унікальний пароль до особистого кабінету Нової пошти та не використовуйте його для інших сервісів. Не можна використовувати паролі, які легко вгадати, наприклад, QWERTY один два три, один два три три два один і так далі. Починаються або закінчуються пробілом. Пароль має містити принаймні вісім символів. Це можуть бути комбінації літер, цифр і символів. Все просто. Надійний пароль допомагає захистити особисту інформацію, електронні листи, файли та інші дані від зламу. Переварюйте інформацію поки. Кожен повинен перейматися за свої дані самостійно. Коли це вже сталося, нікому і нічого не доказати. Компанії, які потерпіли від таких атак, будуть замовчувати це все, оскільки будуть боятися втрати клієнтів. Ай, майже не забув. Як і обіцяв, російські хакери заявили, що вони своєю атакою нібито заморозили доставку танків Леопард та Б М П Бредлі на лінію фронту. <laughs> Смішно, мені так. Але на болотах вірять цю маячню. Давайте дискусію в коментах, як саме Нова Пошта доставляє техніку у вигляді танків та Б М П на фронт, та чи є там взагалі грузові відділення, адже звичайні до тридцяти кілограм, а може цю техніку в коробках по тридцять кілограм привозять. Хто знає, пишіть щось, будемо читати. Приймається булінг кацапів, до речі. І ще, не біжіть від проблеми. Користуйтеся будь-яким сервісом, яким тільки забажаєте. Але крутіть в своїй голові наші слова. Безпеки всім в інтернет-просторі і скорішої перемоги.